Дощ у нас на вулиці, ми слишимо, що є. Холодос, е, ну що це за будинок такий, що холодос пустий, а? На, у нас виключили світло. У нас виключили світло. Hello. It's me. Йо-майо. Опа. Якась бабка. Всім привіт, пані та панове, і сьогодні я вирішив зруйнувати собі психіку. Чудова ідея, правда? Почати вечір із хорору, повного скрімерів, темряви і незрозумілого шепіту. Але ми вже тут, тому назад шляху немає. Вмикай звук, хапай чай і давай разом боятися. Ну що ж, пані та панове, я для себе зробив е, звуки майже на максимум, для вас я притішив так, щоб вам було більш-менш комфортно, сподіваюся, що не занадто тихо я вам зробив. Тому ми нажимаємо Start Game, гра повністю в нас е, на е, в демо-версії, і тут є, в принципі, тільки дві зрозуміли мені більш-менш мови, це англійська, китайська. Я паранормальний відеоблогер. Тиждень тому я орендував цю кімнату в місцевій відомій будівлі з привидами, сподіваючись зняти деякі незвичайні кадри. Чесно кажучи, мені вже стає дуже-дуже стрьомно. Ці звуки є погані і час мені засняти це. Так, нам треба підняти камеру. Тут все на китайською, мені взагалі нічого не зрозуміло. Єдине, що я хотів би зробити, це трішечки сенсу мишки, її зробити трішки менше. Хоч тут в інвентарі нас на англійській, але по факту в нас все на китайській мові, нічого не зрозуміло. Тому ми будемо зараз дивитися. Беремо камеру, і я так розумію, що ми зараз будемо знімати екшн кіно. Про щось дуже незрозуміле, F P S в мене майже немає. Е, ці звуки ведуть мене кудись, коротше, вони, вони мене ведуть. А як мені... Ой. О, на Є відкрити двері, все, я вас зрозумів. Ну, я вам так скажу, атмосфера тут реально трішки є жутковатою, і е, графіка, чесно вам сказати, насправді є досить таки прикольною. Хтось двері від... закрив. Е, до речі, хочу ще нагадати про те, що... Е, точніше, ні, я, мабуть... Так, нам треба знайти якісь звуки. Е, хочу ще сказати, що дану гру я записую зараз об одинадцятій ночі, і, можливо, навпаки, це мені добавить трішечки того самого дуже неприкольного вайбу. Оцей звук, звісно, він прям дуже печальний, дуже стрьомні тут звуки, прям такі об'ємні, дощ у нас на вулиці, ми слишимо, що є. Холодос, е, ну що це за будинок такий, що холодос пустий, а? Так, там хтось нас кличе. А хто нас кличе взагалі?
Хто нас кличе? Що тут відбувається? Так, нам треба, я так розумію, відкрити якусь двері. Яка з цих одних дверей повинна відкриватися. Ого! Пані та панове, походу ми втрапили в халепу, тому що тут насправді... Ой. Тут насправді щось дуже багато всього є. Ага, чекай, вниз ми не можемо. Все, я вас зрозумів. А ми можемо, ми можемо швидко бігти. Ну, типу, швидко бігти, я не знаю. Так, третій, третій поверх ми можемо вверх підійматися, але ми не можемо... Ми не можемо вниз йти. Давайте тут подивимося, що тут є. Ну, графіка, ось я насправді трішечки її понизив. У мене спочатку все стояло на максималках. Зараз в мене стоїть на медіум, тобто на середніх налаштуваннях, і графіка просто бомбезна. Все виглядає доволі таки... Все виглядає доволі таки реалістично і доволі таки симпатично. Сподіваюся, що я нічого не злякаюся. Хоча, чесно кажучи, мені щось стрьомно, бо хоррор-ігри я дуже давно не проходив. Останню хоррор-гру, яку я намагався пройти, це був Outlast. І хто грав Outlast, той розуміє, що, м- чесно кажучи, після цієї гри дуже важко розпочати якесь нове проходження. Ось мені, наприклад, дуже важко було розпочати нове якесь проходження, тому що після Outlast мені було дуже важко відійти. Е, і насправді Outlast там не те, що атмосфера дуже страшна, там вона більш така жутка. Сподіваюся, що тут такого не буде, але е, за рахунок цієї невеличкої музики якісь, е, так, мені треба в чотириста сьому кімнату. Але за рахунок цієї музики на задньому плані, чесно кажучи, трішечки, трішечки стрьомно. Ну як трішечки, взагалі стрьомно дуже сильно. Опа. Так, мені треба знайти ключ. Мені треба знайти ключ, аби відкрити цю двері. А, тільки де... Так, звуки відбуваються, нам написали, що з чотириста сьомої кімнати. Тільки є питання, де ця чотириста сьома кімната, але, скоріше за все, вона тут і була. І нам треба десь знайти ключ від неї. А де нам знайти від неї ключ? Питання. Тому давайте зараз будемо його швиденько шукати. Двер позаду відкрилася. Угу. Я вас зрозумів. Блін, щось мені дуже лячно. Мені чесно дуже лячно. Ой-ой-ой-ой-ой, мені здається, що я попав в якийсь е, не той будиночок. Мені здається, що я попав взагалі не в той будиночок. Я намагаюся розмовляти, аби мені не так було страшно, але, е, чесно кажучи, навіть за рахунок того, що я хоч якось намагаюся коментувати цю гру, мені навпаки ще страшніше становиться в цей момент. Е, сподіваюся, на, у нас виключили світло. У нас виключили світло.
Хтось тут є? Тут тут хтось іде. Тільки не кажи, що зараз скрімер вилі... вили- вилізе. Там якісь, там якісь дуже, дуже дивні штуки відбуваються. Світло моргає. Чого світло моргає? Тут двері закриті. Чого тут двері закриті? Йо-майо! Ти що твориш, а? Ти що? Хто ти таке? Що це таке вообще було? Так, мені треба знову чекнути спальню. Тут десь криси. Тут десь є криси. Що це за звуки? Я не знаю, що це за звук, але мені, чесно кажучи, дуже стрьомно. У мене є насправді підозра, що це буде так звана звичайна броділка, але де буде дуже багато якихось е- скрімерів. Ну, скрімерів, не те, що навіть скрімерів, а те, що навіть просто дуже якихось гучних звуків. І через це, я думаю, скоріше за все, буде стрьомно. Hello. It's me. Тут хтось є? Йоптіль-моптіль. Ля, в натурі криса, я ж казав. А мені щось дуже страшно, насправді. Насправді я щось боюся повертатись назад. Окей, все нормально. Бо я щось трішечки, трішечки боявся повертатися назад, насправді. Я можу цю двері відкрити? Коли я зможу вже ту двері відкрити? Йолки-палки. Ну це по факту була криса, я ж казав. Ага, все, мені треба валити звідси, окей. А я дуже хочу ту дверку насправді відкрити. Ну реально. Я не можу відкрити. Дуже-дуже обідно. Дуже обідно, якщо чесно.
Йо-майо. Ви можете. Ви можете цей е, якось оту штуку чуть-чуть притримувати, ні? Не можна було, що ли, ж нормально все поставити, а це отак порозставляли, що воно все падає. Я балдію, це мастери, звісно, мастери ламастери. Але, чесно кажучи, я трішки пересрався тільки що в цей момент, тому що цей звук був дуже-дуже неочікуваний і насправді капець який стрьомний. Так, що нам далі треба зробити? Я щось не дуже розумію насправді. Так, пот- поставити мені треба на місце камеру, окей. І що? Так, мені треба йти в е, другий туалет. Чи що це? Two player туалет. Ну, типу, другий туалет, я так розумію. Я не знаю, е, як їх розрізняти, типу, який перший, який другий. Але судячи з того, що тут висить якась крапка, то мені треба сюди. Мені, з- мені здається, зараз буде жорсткий скрімер. А, ні? Я просто собі сижу на унітазі? Алло, ти серйозно? Ой. А щось мені вже не дуже спокійно тут і сидиться насправді. Ну, спочатку це місце було не дуже таке затишне, а що то тепер взагалі якось. Якось взагалі тут не затишно якось стане- стає, якщо чесно. Хто там ножі точить? Добрий день. Хто там? Зараз буде скрімер, стопудово. Ні, нема. Тю. А я думав, буде скрімер жорсткий якийсь. Окей. Так, ми зробили якісь нотатки. Окей. І ми тепер можемо поспати. Ну, чесно кажучи, е, мені здається, знову ж таки, що тут не буде прям таких жорстких. Е, жорстких. Е, Так, знову ж таки, як я відразу сказав, я не думаю, що тут прям будуть якісь жорсткі скрімери. Мені здається, тут більше буде щось по типу просто дуже багато страшних звуків і так далі і тому подібне, але, чесно кажучи, мені вже дуже сильно стає стрьомно, насправді. Підбираємо камеру назад, бо щось воно трішечки плюхнулось чуть-чуть. Ага, подожди, а ми зараз можемо прям запис дивитися? То зараз буде скрімер, отвічаю. О, то я сплю? Офігеть. Ну це в мене сорочка, до речі, стильова. Опа. Якась бабка. Бабуль, ти що тут робиш? Ти що, мене переслідуєш? Ти... Ти куди полізла, е? Бабка, що з тобою відбувається, а? Тільки не кажи, що мені зараз треба буде заглянути під кровать. Мені зараз треба буде заглянути під ліжко. А, ні. Чи да? Ні, не треба. Тю. А на що мені шафу відкривати? Окей. А що в мене тільки що підсвічувалося? Привіт! Хто це там? Це дід якийсь чи що це? Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик по таку русі, як Dread Flats, що в переводі значить жахливі квартири. І, чесно кажучи, пані та панове, це була не повноцінна гра, а демо-версія даної гри.
І насправді ось цей останній скрімер, де на нас вискакує бабка чи дід, я не знаю, що то було, але трішечки стрьомна штука, це і є завершення демо-версії. Чесно кажучи, мені хотілося б побачити повну версію даної гри, спробувати в неї пограти і подивитися, що, як взагалі воно працює, але ну, прям якихось дуже страшних е, скрімерів тут не було, бо, ну, я так розумію, що це демо-версія, вона в деяких місцях буде урізана. Не знаю, що буде в повній версії, але я думаю, що повна версія буде прикольна. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відео сподобався. Якщо вам даний відос сподобався, не забувайте про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!